Судове засідання оголошую відкритим. У підготовчому судовому засіданні проводиться розгляд кримінального провадження про обвинувачення Бігорів за частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої значком два, частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України Лівик Цупік обвинувачується у вчиненні правопорушень, передбачених частиною другої статті двадцять сьомої, частиною третьої статті двадцять восьмої, частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої значком два, частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України та Сливка, який обвинувачується у кримінальних правопорушеннях, передбачених частиною другої статті двадцять сьомої, частиною третьої статті двадцять восьмої, частиною другої статті триста шістдесят дев'ятої значком два, частиною третьої статті триста тридцять другої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Прошу секретаря судових засідань доповісти про явку учасників провадження.
Шановний суд, у судове засідання з'явилися обвинувачені Цупик Оксана Михайлівна, Сливка Василь Дмитрович та Лівик Оксана Васильівна. Е, у- Також додатково повідомляю, повідомляю, що з'явились захисники Король, е, Ставрук, е, Бровді, Кайло. Також повідомляю, що у судове засідання не з'явились прокурор Рурак Віталій, обвинувачений Бігорій Ігор Ярославович, захисник Річвалуші, захисник Чорноморець. Повідомляю про здійснення повної фіксації судового засідання за допомогою технічного пристрою «Акорд».
Прокурор Рурик заявив клопотання про розгляд кримінального провадження в режимі відеоконференції. Однак потім суду у, у телефонному режимі було повідомлено, що буде брати участь у розгляді справи не прокурор Рурик, а прокурор із Закарпатської області. Однак він десь ще в дорозі. Ну, справа призначена на чотирнадцяту годину. Коли з'явиться прокурор, невідомо. Тому е, розпочинаємо підготовче судове засідання за е, відсутності прокурора.
Розглядає справу Хустський районний суд в складі головуючого судді Довжанин, секретар судових засідань Драб. Учасники провадження, які е, з'явилися у судове засідання. У вас є заява про відвід судді? Головуючого? Нема відводу?
Відсутня, ваша честь.
Тоді повідомляю учасників провадження про те, що головуючим суддею Довжанин заявлено.
Шановний суд, адвокат Ставрук.
Так, адвокат Ставрук бере участь в режимі відеоконференції. Повідомляю учасників провадження про те, що мною заявлено про самовідвід, виходячи з того, що відповідно до протоколу автоматизованого розподілу справ Хустського районного суду від восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року до мене поступили дві кримінальні провадження. У кримінальному провадженні про обвинувачення Липчея Юрія Васильовича та Петрища Валерія Вячеславовича під головуванням судді Довжанина ухвалено вирок п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за угодою обвинувачених та прокурора про визнання винуватості відповідно до вимог чотириста сімдесят другої ка пе ка України та призначено винним особам покарання. У цьому вироку судом зазначено, що Липчей Юрій Васильович та Петрищев Валерій Вячеславович вчинили злочини разом із особами, які обвинувачуються по даному кримінальному провадженню. Там зазначено посади, прізвищ нема, але головуючому судді достеменно були відомі прізвища, тому що на той час вже були два кримінальні провадження в мене. Тому, виходячи із практики Європейського суду та виходячи із статті сімдесят п'ятої ка пе ка України, суддя не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Оскільки судом під моїм головуванням було зазначено у вироку про те, що особи Липчей та Петрищев винуваті у вчиненні злочину, у вчиненні організованої групи, зазначено у вироку, тобто, якщо я буду продовжувати розгляд даного кримінального провадження, то в моїх діях може бути порушено принцип, принцип е, безсторонності, неупередженості При розгляді даного кримінального провадження. Є презумпція невинуватості, тому щоб не потім не був, не було сумнівів у судді Довжани на те, що він порушив принцип презумпції невинуватості цих чотирьох осіб, я заявляю собі самовідвід. У зв'язку з чим в судовому засіданні оголошується перерва, заява буде передана до канцелярії для визначення судді, який вирішить самовідвід, і після того сторони будуть повідомлені про наступне судове засідання. Всім зрозуміло, так? Перерва в судовому засіданні.